Сьогоднішня розмова піде про мого тата, заслуженого пенсіонера і активного українця Кіндінова Миколая Васильовича. На даний момент це шістдесятип'ятирічний громадянин, проживає в Києві, але в свої роки веде активний спосіб життя. Родом він із Черкащини, із мальовничого селища міського типу Маньківка, де провів своє дитинство і пройшли його шкільні роки.
Розкажіть, будь ласка, як проходило його навчання?
Мій батько навчався дуже добре. В школі був один, одним із найактивніших учнів. Школу закінчив з похвальним листом.
А які предмети йому подобалися найбільше?
Віддавав перевагу історії, математиці, а саме алгебрі. Дуже гарно виходило креслення. Він без зусиль міг накреслити будь-який проект.
А що ж далі? Як розвивалося його життя після шкільних років?
Життя – річ незвичайна, непередбачена. Всі обставини дуже мінливі і непостійні. Після шкільних років життєва смуга забрала його в Збройні сили на службу. Служба довелася йому не такою легкою в порівнянні з нашими часами. У час строкової військової служби він виконував інтернаціональний обов'язок Україні. Патріотизм не залишив його байдужим до ситуації. В країні він врятував безліч людей, стратегічно виконував не одну військову операцію.
В світі сьогоднішніх подій футболіст, що забив гол на вирішуючому футбольному матчі, має більшу славу, ніж справжній український герой. Чи можна сказати, що Миколай Васильович дійсно заслуговує поваги, що на даний момент свідчить про його минуле?
Так, безумовно, він не дав осиротіти деяким сім'ям, рятуючи з-під кулі їхніх рідних. На даний час його минуле підтверджує статус учасника бойових дій. Має багато відзнак за трудову доблесть і добросовісну працю.
А що після цього всього? Невже він залишився без роботи?
Закінчив університет по фаху інженер-системотехнік, обчислювана техніка. Працював на різних посадах підприємств військово-промислового комплексу, а також на об'єктах енергетики.
Ех, тяжке минуле. А що ж на сьогодні?
Так, дуже важка доля. На даний момент це шістдесятип'ятирічний громадянин проживає в Києві, але в свої роки веде активний спосіб життя, навіть потрохи освоює новітні технології, має колекцію фото «Мій рідний край», де зберігає свої знімки усіх мальовничих куточків України. І сьогодні продовжує навчатися в університеті третього віку для пенсіонерів, веде активну громадську діяльність. Повільно, посильно допомагає онукам, веде здоровий спосіб життя.
Так, дуже нелегке життя. Ось так. Вік живи, вік учись.